Добрий день, мої любимі підписники. Хочу вам показати такий прекрасний набір з 22 рослин за 2000 гривень. Зараз вам розкажу, що в нього входить, щоб ви розуміли. Ось дивіться, є такі рослинки наступні. Кипарисовик Філіфера Нана, кипарисовик Булевард, кипарисовик Філіфера Авреа Нана, туя Даніка, туя Хосері, туя Мір'ям, Цуга, туя Голд Перл, туя Міккі, туя Анек, туя Рейнбоу, Смарагд, туя Смарагд, кипарисовик Елволді, кипарисовик Елволді Голд, кипарисовик Грациліс, ялівець Блю Чіп, ялівець Тамарисцифолія, тис Хіксі, бересклет, ялівець Вілтоні, ялівець Блю Стар, Дейзі Вайт ялинка. Ці рослини ростуть в півлітрових контейнерах. Як бачите, деякі більші вже за горшечки, з гарно розвиненою кореневою системою. Ось. Всі вони приймаються 100%. Зараз, коли ви їх придбаєте, ви можете їх ось так скласти разом в якийсь ящичок і можете той ящик навіть в землю трошки прикопати, і вони вам будуть зимувати до весни. Можете їх і висадити, також вони вам приймуться. Ще наразі в нас морозів немає таких сильних, плюсова температура, можна сказати, легкий мінус, садити можна сміло. Тим більше зараз такі зими, що можна цілу зиму садити. Ось. Це щодо набору. Я думаю, все ясно. Тепер. Тут ще маю такі кипарисовики теж. Я відео, якщо треба, скину прайс на більші рослинки, вже такі, що вони вже. Ось, вони по 250-300 гривень. Оці по 500. Елволді Gold в 5-літровому контейнері. Також є в мене тут сосни щеплені власного виробництва. Більше 30 видів. Вони оці менші по 500 гривень, 3-літрові контейнери. Ось подивіться, яка бреппа. О. А на штамбах є по 800 і 1000 гривень. Ось цього плану. Ялинка Главка Глобоза 800. Також є сосни по 800 гривень 5-літрових контейнера, такі більші. Там у нас є Спілберг, Thunderhead, Love Glow і Green Tower.
Якщо потрібно більші рослинки на порядок, ось такі, це вони у нас привезені з-за кордону. Вони у нас є також 1800, 2000. Ось такі рослинки. Маю також модринки. Модринки є в мене 5 видів. Навіть 6, але шостого тут нема. Поки що я не поставив його тут так. Стів Віпер є. Ось тут така є Magic Gold. Жовтенька оця перша. Ця у нас є Dart Pole, Корнік. Це у нас є Volterending і Blue Dwarf. Рослин є багато. Рослин є не тільки ось такі менші. Ще у нас є ось, якщо потрібно, ялівці більші. Теж відеообзор можу зробити. Вони є від 200 гривень, такі як Blue Star, 250 Флорант і є 300 найдорожчі. Так що, хто хоче, будь ласка, пишіть. Мій номер 067 99 89 701. У мене є там він зазначений. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, щось буде неясно, буду вам робити додаткові фото, відео. Всім добра, здоров'я, всіх люблю, поважаю. Слава Україні!